Хочу розповісти про Сашка Капіноса, мого друга, якого вбили на Майдані, який зараз є одним із Небесної Сотні. Ми з ним познайомилися в липні 2012 року, коли разом голодували за українську мову. І я пам'ятаю момент, коли я з ним познайомилася, я тоді прийшла до українського дому і вже прийняла рішення починати голодування. І я не знала саме, як це зробити. От, і я бачу, там сидять голодувальники, тоді їх було 5. І думаю, хтось там такий недружній на вигляд, хтось там заклопотаний, хтось там бігає постійно. А Сашко був дуже відкритий на вигляд. От, і такий вуса він, такий, ну, просто добрий, як козак. І я вирішила до нього підійти, сказати, що привіт, там я Оксана, і я вирішила так само з вами голодувати. І я до нього підійшла, представилась, <clears throat> розказала про себе, <clears throat> і він, ну, так дуже це позитивно сприйняв. І так каже: о, Оксанка, звичайно, все, будемо разом тут на акції. І він мені вдягнув пов'язку на голову. Тобто в той момент, такий, ну, важкий момент в житті, він став, ну, дуже близькою людиною, тому що події важкі на нас об'єднали. І він, я пам'ятаю його таким, ну, дуже стійким в своєму дусі, в переконаннях. Він ніколи не сумнівався щодо того, якою має бути Україна, як треба взагалі жити. В нього навіть ніколи не виникало думки там йти на Майдан або лишитись вдома. Він зразу сюди приїхав в грудні. Ми з ним бачились.
А звідки він приїхав?
Він з Тернопільської області, з Кременецького району, з невеличкого села. Я до нього їздила, коли фактично було 9 днів після його похоронів. І там відкрили 10 березня, це в день, коли йому би виповнилось 30 років, пам'ятну дошку. Зібралось більше, ніж все село, дуже велика кількість людей з шаленою повагою ставляться до Сашка, до його сім'ї. Ну, дуже такий важкий момент, тому що і рідні плакали, і в них ці рани ще болять, і друзі, там, і я, всі плакали, тому що, ну, все-таки втрата друга. Але, ну, те, що ця людина була в наших життях, ну, мене це дуже надихає, тому що, ну, в мене насправді мало людей, яких я можу назвати другом, а Сашка я справді могла назвати другом, і, Коли йому дзвонила інколи, там, бувають моменти, що там ти сумніваєшся, як переконати там ту людину стосовно там шляху України або якою мовою говорити. Ну, всі ми маємо якісь такі сумніви, і коли я там не дзвонила йому, він завжди знаходив правильні слова підтримки, переконання. От, і ну, для мене завжди це буде великою честю, що я з ним дружила. От.
А за професією хто він був?
Він був фермером, дуже любив працювати на землі. Тобто така людина приземлена, він не мав освіти великої. Він працював з сім'єю своєю, в них фермерське господарство. Вони небагато живуть, тобто ми були в них, бачили його сім'ю. Це дуже прості люди, які живуть категоріями, ну, простими абсолютно. Але виховані в такій щирості, в доброті, в працелюбстві.
Діти в нього залишились?
Ні, не залишились. Він був тільки на Майдані знайшов наречену. Це дуже такий важкий момент, тому що коли ми ще з ним познайомилися тоді, виходить, 1,5 роки тому, в нього не було стосунків, весь цей час в нього не було стосунків. Але от він, знаєте, що він взагалі робив? У нього було дуже багато громадських активностей. І він організовував молодіжні табори. От в його селі ми так само бачили, він зробив спортклуб. На свої власні кошти він з друзями робив ці тренажери. Тобто він дуже любив працювати з дітьми. Він справді дуже любив працювати з дітьми. Я дивилася відеозаписи, там, де Сашко проводив навчальні заняття, як танцювати, українські танці. Він прямо то з дітьми, він сяяв, коли він їм щось пояснював. І він став чудовим сім'янином. От, але в нього не було дівчини, а тут на Майдані він познайомився з дівчинкою, дуже хорошою. Ми теж разом з нею вже і дружимо, і допомагаємо сім'ї. От, вони вирішили одружитися, але такі події сталися. От, і я так само ну, знала просто його як дуже хорошу людину, якісну, дуже доброго друга, вірного, справді такого незрадливого, того, на кого можна опертися. От він просто надихав тим, який він був. А от зараз, коли я вже з його рідними більше поспілкувалася, якось біда звела, я знала взагалі, от, що він робив. От він, як я вже кажу, робив ці табори для молоді. Він, власне, ініціював в селі відкрити пам'ятник Шевченку. Тобто одна людина, вона от скільки зробила речей.
Плюс в їхньому селі починали будувати хімічний завод. А Сашко от якраз живе на краю села, і він зайнявся тим, щоб вивоювати і щоб їхня громада пояснити. От він ходив постійно на засідання обласної ради, пояснював, що цей завод, він просто руйнуватиме екологію району. Тому от він виборов, щоб хімічний завод не будували. Мені здається, це величезне досягнення, як одна людина може сильно впливати. Плюс, як він боровся за українську мову, як він, знову ж таки, табори організовував, сам організовував поїздки на Запорізьку Січ, відродження Запорізької Січі. І от ми зараз, його друзі, ну, мені здається, те, що зараз і кошти перераховують його сім'ї, і там пам'ятник хочуть йому ставити, ну, це все правильно, але мені здається, от, що я, як дієва людина, можу зробити, це продовжувати його справу. І от ми з його друзями плануємо продовжувати організовувати такі табори, щоб от його справа продовжувалась, тому що, мені здається, він за це був би нам найбільш вдячний. І зараз якраз я беру участь в такій ініціативі, готується книга про пам'ять Небесної Сотні. Тобто ми будемо спілкуватися з різними представниками Небесної Сотні, померлими, і взнавати, от, що вони саме робили. І зараз наше завдання тих людей, яким не байдуже, які хочуть впливати, це продовжувати ці справи. Тобто, можливо, десь знаходити ті справи, які були б цікаві там нам, в тих, які робили ті люди, але вже не можуть робити, тому що їх вбили, і продовжувати це. Мені здається, це дуже-дуже важливо.
Оксаночка, розкажіть, будь ласка, як загинув Сашко, що відомо вам?
Коли починалися перші обстріли, це було 18 числа. 18 числа ввечері він був біля профспілок, біля будинку профспілок. І насправді, от коли він поступив в лікарню, в нього була відкрита черепно-мозкова травма, але написали, що він загинув від пострілу від гранати. От, але потім, як вже ми з'ясовували, тому що, ну, досі ми не знаємо 100% версію, як його вбили, але в нього в голові була куля. Тобто це був постріл, і як друзі зараз думають, і рідні, ну, тому що рідним завжди хочеться знати, як їхній син, брат, коханий помер, і ну, це був постріл в голову. Хоч на ньому був шолом, але ну, це був вистріл, це був постріл в голову. І, ну, знаєте, він був таким сильним і духом, і тілом. І Десь в районі 9-ї години відбувся цей постріл. Потім він поступив на лікарню на Братиславській швидкої допомоги. От, і йому зробили операцію. Операція тривала десь 4 години, вона була успішною. І він був в свідомості, але 19 числа в 9:30 в нього зупинилось серце. І так, я не знаю, чи збіг, часто бувають такі непояснювані речі в житті. Мій земляк, мій знайомий, який зараз представник партії «Батьківщина», вони от чергують в лікарнях. І він якраз тоді був на чергуванні, коли Сашко туди поступив. І він каже, що я пам'ятав Сашка, от він був таким, ну, живим, тобто йому постійно там, йому зробили операцію, він був в свідомості, він якісь речі такі говорив, що все буде добре, там, ми переможемо, Майдан переможе, я вилікуюсь. І от він був в свідомості, то він, ну, але потім зупинилось серце в 9:30. І 19 лютого – це день його смерті. Ну, от, знову ж таки, такі важкі історії, але, ну, от що цікаво, знаєте, ну, от коли я дізналась про те, що він помер, у мене така істерика взагалі була, хоча я, ну, досить стримана людина. От, але і потім моменти ще такі були, коли, ну, важко, дуже-дуже важко. Але от приємно, що все-таки от ця важкість відходить, а по людині залишається, ну, така величезна повага і вдячність за те, що от він був у моєму житті другом. І, ну, я насправді дуже хочу, щоб ну, в мені це завжди було, тому що це дуже дає великі сили. І от я впевнена, що це дасть мені там сили на певні кроки продовжувати діяльність Сашка. От.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.